Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як новачку заробити свою першу криптовалюту. Це може здатися складним, але з правильним підходом і знаннями ви зможете зробити це без зайвих труднощів. Отже, давайте почнемо. Перший крок – це дослідження. Криптовалюта – це відносно нова і швидко змінювана сфера, тому важливо розуміти основи. Ознайомтесь з поняттями як блокчейн, майнінг, гаманці та біржі. Рекомендую прочитати кілька статей і переглянути відеоуроки. Для зберігання криптовалют вам знадобиться криптогаманець. Існують різні види гаманців – апаратні, програмні, мобільні та веб-гаманці. Апаратні гаманці вважаються найбезпечнішими, але для початку можна скористатися програмними або веб-гаманцями. Оберіть той, який вам підходить, і створіть його. Почніть з вибору криптовалюти. Найпопулярнішою є bitcoin, але також існує багато інших варіантів, таких як Ethereum, Litecoin, Ripple та інші. Для початку рекомендується вибрати відомі та перевірені криптовалюти. Існує кілька способів заробити криптовалюту. Купівля на біржі – це найшвидший спосіб. Реєструйтеся на надійній біржі, наприклад Binance, Coinbase чи Kraken, і купуйте обрану криптовалюту за допомогою банківської карти або переказу. Майнінг. Цей спосіб потребує більше технічних знань і обладнання. Ви можете долучитись до майнінгових пулів, щоб зменшити витрати і підвищити шанси на успіх. Airdrop і Bounty. Деякі проекти роздають безкоштовні токени для просування своїх послуг. Слідкуйте за новинами в криптоспільноті, щоб не пропустити ці можливості. Фріланс та послуги. Багато платформ дозволяють заробляти криптовалюту за виконання різних завдань. Наприклад, ви можете запропонувати свої послуги на таких платформах, як Bitwage або CryptoGrind. Не забувайте про безпеку. Зберігайте свої приватні ключі в надійному місці і не діліться ними ні з ким. Використовуйте двохфакторну автентифікацію для додаткового захисту своїх аккаунтів. Заробіток криптовалюти – це процес, який потребує часу і навчання. Слідкуйте за новинами, вивчайте нові стратегії і не поспішайте з інвестиціями. Терпіння і знання – ваші найкращі друзі в цій сфері. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам заробити вашу першу криптовалюту. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі у наступних випусках.